Доброго вечора всім <clears throat> глядачам в моїй скромній обителі з нескромними амбіціями. От, пригнали були мені днів скількись тому такий от драгстарчик чотирьохсотий. Дівчинка умудрилася трошки упасти. От, Довелося тут дуги розгинати, поворотники міняти, то таке. От. Покажу просто в режимі майже онлайну, як можна із зав'язаної дуги зробити отак, вирихтувати її, привести до ладу. Всім приємного перегляду. Дякую. Доброго усім здоров'я. З вами майстерня фіолетового кота. Сьогодні така от роботка. Відволічився трохи від тестів інструментів, від виготовлення різних приблуд. Значить, від борта і в лузу зіграли, дугу погнули. Он видно, не видно, не знаю, наскільки зви... скрутило все, що тільки можна. Тут, звичайно, по-хорошому треба було б все це діло або розрізати, міняти повністю і цю трубу, і цю трубу. Коротше, все тут треба різати, міняти. От. Але зараз з грошима хазяйки не дуже. Просить хоч якось витягнути. Ну от зараз буду пробувати. Вже відкрутив усе, що тільки міг. Зараз буду видирати, ставити на стапель. Добре, до включення. Ну що, кинув на стіл. Значить, е? Тобто, е? Це туди, це сюди. Видно? Значить, тинь, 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 тинь. От. Тут і ліва сторона, тут і права сторона, тут кругом все покручено. Ой, зараз буду розв'язувати всю цю загадку природи. Це копець. Добре, до нових включень. Так, ну що, закріпив на чотири болти пластиною. Тепер дивимося. Допускаємо, що у нас от нижня труба, вона рівна. А от такі от фігури, по-моєму, нам в школі ну ніяк не розказували. Ні на геометрії, ні на яких уроках. Значить, що думаю? Тут поставлю якусь пластину по діагоналі. Тут от тикс, буду притягувати, буду дивитися, що з цього вийде. Тому що залом і тут, залом і тут, і тут перекручено, це просто срака. Добре, до нових включень.
Так, ну що, перша майже перемога є. Притягнув цим уголочком. От, майже он лягло на місце. Щоб його трошки перехватити, але поки хай так залишу його на ніч. От. Зате тут у нас... О, як підняло його. Тепер ще треба буде щось придумати, придавити його тутоньки, присунуть. Навіть не знаю, чим би його таким притягнути. От, і якось тепер це крило треба витягнути вниз. Не знаю, зараз буду якийсь кусок ланцюжка якогось брати, чи що. От, та талрепом його притягувати. Подивимося. Добре. Картина називається «Голодранці всіх країн докупи гоп». Обв'язав цепочкою тут. На гвинтик узяв. От. Ну, тим не менш. Або менше з тим. От тяну потихенечку талрепом. І воно потихеньку, помаленьку якось підтягується. От, так що, ну, в принципі, і тут потихеньку притягується, і там потихеньку притягується. Так що дурня, дурня, дурня дурньою ідея була. Менше з тим, потихеньку якось допомагає. Так, до нових включень. От грієм, грієм трубочиста. Ом. Аж чуть як полускує. Її відпускає потихеньку. Все, тут заспокоїлось. Тепер тут зніму напруження потихеньку. Ну і отак от потихеньку, потихеньку, за годину по чайній ложці потихеньку вигріваю бідолагу і витягую. Окей, треба дві руки, тому що зараз буду перехвачувати балон і підтягувати талреп іще. Потім щось буду придумувати, як його чи укоротить, чи удлінить, чи взагалі десь зацепитися з іншого боку. Окей. Так, ну що, продовжую істерику. Накрутив тут, звісно, як кіт на глині. Ланцюжками прив'язався донизу до столу. Того, що тут талрепа вже не вистачало на виліт.
От, підклав сюди трохи, щоб у мене не цей розмір продавлювався, а потихеньку йшло вниз, а тут просто розвантажити його. Ну і заодно цей куток, якщо вийде витягнути, то буде просто чудово. Ну що, натягую талреп. От, якщо не вийду на зв'язок, значить якась із ланок ланцюжків лопнула. Добренько, все буде добре. Ну що, як і передбачалося в самому початку, щось повинно було репнути. Ну, в принципі, уже трошки рівніше, уже трошки видніше, але все одно ланцюжок репнув. І при тому репнув десь несподівано. А, ніфіга. Талреп репнув. Розігнуло. Не. Так до такого життя мене не готувало. Добре. Значить, що буду робити, що буду робити? А чорт його знає. Буду приварювати тут якусь шайбу, значить. І потихеньку її нею натягувати. Добре. От. Ну, в принципі, потихеньку витягується. Тут ось пластинок попідкладав, щоб воно грало на цьому місці і витягувало там. От, потихеньку, помаленьку йде. Окей. Зараз його задача натягнути і до завтрашнього ранку, а то і до вечора залишити, хай воно потихеньку собі набирає. Окей, продовжуємо. Ну, <laughs> не знаю. Є метода закалки на масло, є метода закалки на підсолену воду, на просту воду, на кров буває. От, а в моєму випадку е, на мотюль. Відрихтував бідолагу на гарячу, аж світилося. От. Не придумав нічого розумнішого, ніж в антифриз мотюлівський його ляпнуть. Подивимося зараз, що вийшло із цього. Я ж кажу, метода тепер закалки на тосол у мене спробується. Їду далі. Чим ближче дуга до рівного стану, тим частіше репають ці ланцюжки. Ой, не знаю. <coughs> Якщо зараз натягнуся і він знову репне, то завтра буду шльопати на базар, то купувати нормального ланцюга шмацень. От. Тому що я забадався. Вже і шолом одівав, того що стріляє як падло кусками. Тому що це ось репнуло.
Тут репнуло. Це отстрелило, там іще десь шматки літають, по гаражу валяються. Якось боязно, боязно мені. Талреп он намазав а, мазутою для ланцюгів, для мотоциклетних, щоб воно хоч трохи якось ковзало краще. От. Ну, а так уже, ну, там таке, міліметрів, може тридцять, може сорок, може п'ятдесят. І вже буде фіналочка. Ти дивись. Потихеньку, помаленьку. За годину чайна ложка, а виходить потихеньку. Окей, продовжую. А привид походу на базар все ближче і ближче. О, то що он останній раз репнуло, скільки он зразу ланок поламало. От, ну і зараз лущить, так тріщить собі, щось скрипить. Тут грію до червоного. Тут он взагалі розірвало шов там, де зам'яло, так що доведеться ще там танцювати. Ну і отак от нагріваю собі трубу, нагріваю, нагріваю, вона світиться. От, потім підтягую потихеньку, із-за чого я так і вмикаюся з якимись періодами. От. Підігрів, підтягнув, підігрів, підтягнув, підігрів, підтягнув, луцнуло, матюкнувся, переставився, перепідтягнув, перев'язав ланцюжки. От, та на тому і баста. Так що працюю потихеньку. Ще ввімкнуся, може сьогодні, а може ні. О, тому що залишилося тягнути, ну, вже небагацько. Але ще треба і треба. Не знаю, витримає ланцюг, не витримає. Тому що треба буде ще переставитися на оцю от сторону. От, і її трохи протягнути. Окей. До нових включень. Ну що, все. Остання на сьогодні перехватка. От, нарвав ще трохи ланцюжків, ще трохи ланок постріляло. От, так що зараз догріваю його знову до синіх віників і червоного. От, трошки підтягую, тут залишилося, ну так, небагато вже тягнути. От. Від добра добра не шукають. Завтра зранку схожу на базар, куплю більш людського ланцюга, от, та буду тягнути. От. Тут воно розірвало взагалі геть усе.
Ну, так що завтра вже переварю його все. Де зможу підшліфую, де зможу підполірую. Та на тому і баста. В ідеал, звичайно, я його не зможу вивести ніяк. Проте, ну, буде трошки живіше. Тут наївні хлопці на місці Д Т П хотіли це руцями витягнути, ага. Подивився б я на цих хлопців і на ці руці. Добренько, продовжуємо. Пшик. Велика сила монтажу, бо для вас пшик, для мене майже доба. Ну що, значить, протягнулося з вчорашнього вечора до такого от стану. От всі, хто гнівно писав коменти, що я все роблю неправильно, так я з вами згоден. Тому що тепер я буду здвигати всю цю конструйовину на середину столу і буду просто притягувати до столу. От, так що зараз відсобачую все, розбираю і потихеньку починаю перемайстричувати. Так що так, от, до речі, закалка на тосол досить непогано себе показала. От, такий от, не то щоб лайфхак, не то щоб новина, але приємно, чорт візьми. Окей, поїхали. Так, ну перезібрав конструкцію, значить, що тут вийшло? Як завжди, згідно заповітів продмашу гівном, паличками, пилососними шлангами. Але, тим не менш, тим не менш, тут майже витягнув щілину. От. Тут піддавилося, так хорошо піддавилося, майже до рівного. От. Там вирівнялося, тому що коли я кинув на стіл, то тут стриміло думав, чим би його притягнути, а ні, нормально. Ну і тут от потихеньку, помаленьку підтягую, підтягую, підтягую. Так що скоро можна буде вже сказати, що бери лінійку і міряй оце от тут трапецію, діагональ, чорт його знає як виставлять цю трубу, то можна вже буде і варити потихенечку. Чо, мені подобається. Поїхали далі. Ну що, раз, два, три, раз, два, три. Розставив тут, попритягував усе до стола. Все нормально, тут почало підніматися. От. Поставив таку от перемичечку. Поставив пару точок, підтягнув сварку. От, того, що починаю тут тягнути, це вже відвалилася повністю половина. От. І просаджується тільки в цю сторону. От зараз.
Ех, треба дві руки. Зараз підтягну, от покажу, що з цього вийшло. Ну, от двома руками трошки шустріше, значить, притягнув. Тут підклав таку бляшечку невеличку, щоб тут придавило, щоб вирівняло. От. Тут зараз трошки піднялося, то нічого страшного. Воно і повинно трошки бути відігнуте. От, так що зараз поставлю ще пару точок сюди зварних. От, і залишу його, напевно, на... Та, напевно, на добу його залишу, хай воно собі потихеньку виставляється. От, тут розмір у мене і тут розмір зійшлися, все нормально. От, ніякої деформації злої немає, домкратом не треба розжимати. Так що, в принципі, не сказати, що я геть задоволений, тому що, ну, бували і покраще роботи, але дуже непогано. Добре, пшик. <laughs> Дуже жалкую, що не включена була камера в той момент, коли почав варити. Почав варити, одлетіла точка, на яку я поставив. Ляснуло так, от, що думав, трошечки обхеняюсь. А ні, нормально. Ой, ладно, залишу поки що так, хай, хай вичахає, хай викручується, там подивлюся. Такий от апдейт нежданий, негаданий. На сьогодні вважаю досить. Там от дирдочку підварив, де зміг достати. От. Тут поклав його, притягнув до стола, там щілинка невеличка, тут щілинка. Тобто до завтра на добу залишу його, хай вичахне, хай трошки набере якоїсь форми. От, а потім буду відпускати і дивитися. Так що так, на все добре, до нових зустрічей. Пройшла доба, от, трошки підтягнулося, переставив цю бляшку звідси сюди. Тут дві бляшки десятки підкинув, тут трошки конфігурацію прихваток не міняв. От. Нагрів знову до собачого виску самий перегнутий шматок. От. Ну, в принципі, тут якраз під'їхали труби профільні на наступну халтурку. От якраз тим часом буду шинкувати труби, от, поки тут вичахає, поки воно набирає форму. В принципі, вийшло так, не сказати, що геть паршиво. Добренько. Ну і от майже готовий варіант. Витягнулося, вирихтувалося.
От. Там підварив, <laughs> і коли варив, трохи потягнуло. Залишилися трохи дефекти, там, де трубу зам'яло, потягнуло, ну там вже нічого просто <laughs> неможливо зробити. Ну так в цілому приємно. От. Тут, де було забоєне від асфальту, полірнув. Та і все буде файно. Ну що, не все так сталося, як гадалось. Загнав уже навішувати. А дзузьки. Домкратом доводиться виводити верхню трубу, піджимати вгору, тому що на п'ятнадцять міліметрів явно не стріляє. От, а пересверлювати отвори, переносити точки кріплення – е, не наш метод. Так що жамкаю, тисну, ще важке, важкий спадок радянських часів цей домкрат тече як падлюка. Ну, ой, якось переживемо. Окей. Скоро покажу, може, готовий результат. Ну от, все злиплося, все вийшло. Стала дуга без натягу. Все хорошо, все чудово, все нормально, все рівненько, все красивенько. Поворотники поміняні, ті, що були відбиті. Так що, якось так буде жити, буде кататися. Всім дякую за перегляд. Всім миру, мирного неба, здоров'я, удачі. Свинособаки ідуть нах за своїм військовим кораблем. От. А ми, а перемога буде за нами. На все добре.